Ви аналізуєте роботу провідних спецслужб і розвідок світу. Ну, ізраїльських, там, британських, американських. Про китайську ви кілька слів сказали. Якщо говорити про українську воєнну розвідку, так? Що ви можете сказати? Наскільки ми от в цей ряд розвідок, які працюють дуже довго і мають величезний досвід, на сьогодні вписалися, маючи досвід війни?
На цей момент ми точно передові. І це в нас всі просять наш досвід, а не ми у них.
Всі розвідки, ви, ви надаєте таку допомогу партнерам?
На вже ж, у нас обмін у нас дуже великий.
А навзамін що ми отримуємо?
Допомогу і їх, скажімо так, спроможності. Взагалі це кооперація. Це партнерство, кооперація, коли обидві сторони отримують те, що потрібно їм.
А якщо говорити про якихось іноземних інструкторів, людей дуже досвідчених, да, вони, вони вам цікаві чи ні?
В розвідці? Ну, це трошки <laughs> ні.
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 А для проведення, для проведення так, бойових операцій.
Для бойових підрозділів ні, для су... не операції, суто бойових підрозділів, так, тому що війна у нас не вистачає часу самим нормально навчати, і ми певну кількість людей, просто відсоток людей, не за якимось там критеріями, а суто от відсоток, намагаємось відправляти на допідготовку, але зрештою на підготовку, але зрештою після цього все одно проводиться допідготовка, тому що ну, нам потрібно те, що потрібно нам, а не комусь.
І це, ну, абсолютно ексклюзивний досвід.
На вже ж.